Вітаю всіх на моєму каналі. Тема цього відео доволі така жахлива, це пожежа в Каліфорнії. Мої співчуття родинам загиблих, а також тим, хто втратив майже все. Хотів поговорити трошки про співпадіння і не дуже. В, в одному з випусків новин пролунала така фраза, що поліція буде вивчати можливість, ну, ймовірність підпалу, тобто що причина пожежі людина, скоріш за все, умисно. Тоді я таки подумав: стоп, вівторок, вівторок це сьоме, а типу, чи може тут бути замішана Росія? Все-таки вони тоді Різдво святкували. Зараз поясню логіку роздумів своїх. Пожежа в Америці. Що вона зробила? По-перше, великі збитки. В п'ятницю чув підрахунки, що на той момент це було сто сорок мільярдів доларів. Друге, це соціальні хвилювання, бо люди дивляться новини про пожежу, співчувають, тобто відволікаються від того, що відбувається у світі. А це доволі така відома схема, що відволікти увагу свого народу від того, що відбувається десь, треба зробити щось всередині. Або навпаки, щоб відволікти людей від того, що відбувається всередині країни, треба звернути увагу на те, що десь там далеко. А, тобто це вигідно Росії, бо а, чому? <laughs> Зараз поясню. А, перший момент – це влада Америки більше уваги буде приділяти тому, щоб вирішити проблеми та питання в Каліфорнії. І всі можливі питання про Україну будуть відкладені звичною фразою «не на часі». Тому дуже дякую пану Байдену, який встиг протягти, анонсувати і запустити, так би мовити, пакет військової допомоги, здається, десь на півмільярда доларів, який зараз має вже збиратися і відправлятися. А також влаштував дуже такі капітальні санкції проти Росії та російських компаній, Росії та компаній пов'язаних. Газ, Нафта, ті тіньові флоти, танкерні. Коротше, йому дуже велика дяка. А з приводу того, як це все вплине на економіку Росії, що взагалі з нею було, до цього мої прогнози про те, що їй наближається повний капець, навіть гірше, ніж дефолт дев'яносто восьмого року. Я найближчим часом хочу викласти відео, але в чому момент? Я хочу його викласти російською мовою, бо сподіваюсь донести свою думку до мешканців самої Росії. Так би мовити, зробити невеличку інформаційну бомбу, бо по факту буду казати правду, але в таку, яку їм ніхто не розповідає. А якщо цікаво послухати мою думку, мій погляд, там, підписуйтесь, ставте той дзвіночок. Ну, коротше, ви самі знаєте, як це все працює. Тому дуже велика дяка пану Байдену, але все одно цей випадок, якщо все, все ж, якщо все ж таки поліція доведе, що хтось умисно зробив підпал, хоча це буде дуже важко зробити, дивлячись на масштаби пожежі та час, який вона вирує, то, на мою думку, є ймовірність, що в цьому замішана Росія. Ну, взагалі, вони ще ті, ті терористи, ті комунікаційні кабелі на дні моря, багато що за ними тягнеться, за тою Росією. Я чув там і про якісь підпали складів з посилками, посилок, там ще щось, яке там трохи невеличке та побільше, в різних країнах щось. Та й що казати, те, що вони роблять в Україні, це тільки тероризмом і можна назвати. Знищення енергосистеми, лікарень, інфраструктури, звичайних будинків, вбивство людей просто на вулиці, по зупинкам гатити. Ну, терористи є терористи. Тим паче, якщо це справді умисний підпал, ще що вказує на те, що це Росія, бо всі інші терористичні організації, типу Ісламська держава, тощо, вони там через день-два починають казати, це ми зробили, брати відповідальність на себе, казати, бачите, які ми такі потужні, які ми круті. До речі, про потужні, круті і залякування. Це ще один підхід Росії – підливати фікалії в кашу комусь. Тому <laughs> те, що зараз відбувається, тим паче, воно не просто пожежа десь, а це е, Зачепили, так би мовити, будинки найвідоміших американців, там і бізнесмени, і політики, і актори, там і будинок віце-президента Америки, і там, хто здається, Бен Аффлек, Том Хенкс, Леонардо Ді Капріо, здається, там купа різних відомих людей. Просто можна втомитися перелічувати. Тому я й кажу, це більш такий соціально-публічний випадок. Мені здається, все ж таки є якась ймовірність. Напишіть в коментарях вашу думку, чи згодні ви зі мною. І зараз скажу, як це вже використано проти України. В перші дні син новообраного президента, теж звати Дональд Трамп, в соціальних мережах зробив допис про те, що, типу, все було б не так погано, ми б швидше це все погасили, якби влада Каліфорнії не віддала пожежні там якісь прилади, там щось там, не знаю, що він там мав на увазі, ну, коротше, багато чого спорядження пожежного Україні. А, це відразу зарепостив Ілон Маск, ще один, так би мовити, республіканець проросійською позицією. А, добрі американці розумні, йому відразу в коментарях написали, типу, ей, чувак, по-перше, це було в двадцять другому році, а по-друге, це адекватно, коли одна пожежна частина з країни, де більш-менш все спокійно, допомагає іншій, яка знаходиться в капець якій ситуації. Бо всі пам'ятають, що тоді багато було пожеж через війну, та й зараз не дуже мало того всього через обстріли. Просто тоді інтенсивність була дуже велика, а протиповітряна оборона була слабкіша, ніж зараз. Тому тоді пожежні частини штату Каліфорнія допомогли Україні. Дуже їм за це дякуємо. А пан Дональд Трамп-молодший використав це для того, щоб підняти тему України в негативному для нас ключі. Це не дуже гарний вчинок з його боку, бо він у своєму пості не написав про те, що в двадцять другому році це було зроблено. Він ніби хотів переконати людей, що ось ми зараз їм віддали, воно б нам було б потрібно, але ні. Колишня влада це віддала, тому треба подумати, чи треба нам далі допомагати Україні, бо може це нам потім в майбутньому зашкодить.
Скоріш за все, це було зроблено в такому руслі. Якщо я правильно пам'ятаю, коли був випадок вибуху на території Польщі, близько до кордону з Україною, тоді, як е, пам'ятаю, за результатами слідства, це була протиповітряна ракета українська, яка просто впала. Здається, так було сформульовано в звіті слідчих від НАТО та Є С. Здається, це або тільки від НАТО, або тільки від Є С, не пам'ятаю вже. От, я собі нічого такого не виписував, в інтернеті не перевіряв, з листочка не читаю, бо я трошки зовсім сліпий, як усі знають, ті, хто знають. Так ось, він тоді, ще до того, як стало це відомо, заявив про те, що навіщо допомагати Україні, якщо Україна вбиває поляків. Бо тоді, здається, двоє поляків загинуло. Дуже співчуваю їх родинам. На жаль, це, ця війна, вона багатьох забрала з цього світу, а ще в багатьох лишила наслідки, залишила такі не дуже приємні поранення і тощо. Тому, так би мовити, цю ситуацію з Каліфорнією також вже почала, то почали використовувати проти України, щоб зменшити допомогу. І дивлячись на позицію Дональда Трампа, до речі, я планую незабаром зробити, скоріш за все, пряму трансляцію, бо це формат діалогу з глядачами про те, чого очікувати від Дональда Трампа, як, на мою думку, він може вплинути на геополітику та війну в Україні. Думаю, відео буде доволі цікаве, багато про що можна говорити, бо він людина така непередбачувана, хоча, як психолог, хочу сказати, що навіть в найнепередбачуваної людини є своя логіка. Ой, на жаль, те, що я поки бачу, так би мовити, в його поведінці, в його словах, особливо за останні декілька тижнів, трошки викликає занепокоєння. Як в відношенні до України, війни в Україні, так і в плані геополітики. Тому, якщо цікава моя думка, мій, так би мовити, сліпий погляд, То, <laughs> повторюсь, підписуйтесь, ставте лайки, ставте дзвіночки, лишайте в коментарях ваші думки про це все. Може, якісь теми ви хочете, щоб я проаналізував, на якісь моменти кинув свій погляд, так би мовити. Тому, ну, якось так, взагалі, я ж кажу, в будь-чому в цьому світі проглядається якийсь жах повний, повна втрата розуму, глузду. Відбувається те, чого не можна було раніше навіть уявити. Причини, зв'язки, які на перший погляд непомітні, виявляються такими дуже цікавими. Тому невідомо, що справді було причиною пожежі в Каліфорнії. Взагалі в Америці багато різних пожеж природних, але все одно є ймовірність, що є підпал, ну якщо так навіть поліція сказала. Напевно, через якісь ландшафти або те, як поширюється полум'я, я не знаю, через які вони фактори подумали про ймовірність пожежі, підпалу, причину цієї пожежі. Ну, скоріш за все, є причини про таке думати, якщо вони так сказали. А там буде видно, бо, дивлячись на масштаби, важко буде сказати точно, в чому була причина. Але сподіваємося, що правда буде відома. І сподіваюся, що якщо в цьому є винні, вони будуть знайдені і покарані. Ну, якось воно так буває. До речі, з приводу того, як е, в Росії е, теж з'їхали всі з глузду, теж хочу викласти відео, там доволі цікаве мій погляд на те, як в Росії сприймається релігія. <laughs> Це, це, так би мовити, ну, я декілька моментів вже проговорював в своїх відео, але хочу окремо про це все поговорити. Так, зараз шукаю свої думки. Ну, бо я ж кажу, текст завчасно ніколи не пишу, бо сенс писати, якщо я все одно не прочитаю нічого. Так, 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 так. Про це казав, про це казав, але якось в моїй голові все звучало більш цікаво, <laughs> якось, не знаю, як, як на ваш погляд, але мені якось трошки соромно за себе, за те, що трошки розгублений, трохи нервуюсь, якось важко підібрати слова.
Ну, я там згадував Ілона Маска, у нього, до речі, теж така доволі цікава позиція, не дуже е, зрозуміла, теж непередбачувана людина. Теж хочу про нього зняти невеличке відео, бо мені в коментарях під час однієї трансляції задали одне доволі цікаве питання, в якому я там трошки спробував розібратися в своїх думках. Ну, коротше, напевно, з цією темою поки все. Ще раз мої співчуття всім тим американцям, хто втратив рідних та втратив майно. Це дуже жахливо, що там зараз відбувається. Сподіваюсь, з Божою допомогою це все закінчиться якомога швидше і більше не буде таких жахливих втрат. Якщо вам сподобалось, як я щось говорю, думаю, якщо щось незрозуміло, то якісь питання пишіть в коментарях, я спробую відповісти, бо я ж кажу, в моїх думках було більш цікаво, все більш якось лаконічно, більш красиво все сформульовано, а по факту хвилювання, якось розгубленість все трошки зіпсувало. Ну, а взагалі, якщо є бажання підтримати мене та мій канал, то просто там поставте лайк, можете смайлик в коментарях написати, або подивитися якісь інші відео, у мене є різні доволі цікаві відео. До речі, може в той момент, коли будете дивитися це відео, вже деякі з анонсованих будуть вже викладені, то я попрошу дружину посилання додати або в опис під цим відео, або в коментарі. Дякую всім за увагу і всім нам мирного неба та спокою в житті.